Замість лікарні спортивна риболовля. На Рівненщині для поранених бійців організували виїзд на водойму і день без процедур. Чоловіки закидали вудки та витягали свої трофеї. Про нестандартну терапію для захисників розкаже Сніжана Сидорук.
Коли при маханні ти маєш зупинити отак вудку.
Ага.
Тоді максимально ефективно викидається ліска і максимальна дальність іде.
Останній інструктаж і Олександр закидає вудку. Робить це вперше після поранення.
Під час евакуації тіло загибло, ну, потрапили під обстріл. За ГС насипали. Ну, дрон спалив нас просто і все. Вони два пристрілочних зробили черги, а потім вже конкретно насипали.
До Великої війни Олександр любив рибалити на рідній Харківщині, поки не став на захист України. Будівельник у військо пішов добровільно, тепер на Рівненщині відновлює здоров'я.
Це і релакс, це ти одразу і чимось займаєшся, це і моторика тобі працює, і увага, і нервова система відпочиває.
А такого коропа на 7 кілограмів упіймав Микола.
Перший раз таку рибу ловлю.
Микола – бойовий медик, охоронець з Вінниччини, боронив Україну у складі 3-ї танкової бригади. Воював на Харківщині та Луганщині, рятував побратимів.
Коли я був на заданні, більше 10 людей я спас. Поміг, витягнув, вони залишилися живі. Прильоти танчика, попав осколок, залетів в окоп, ну, рикошетом. У мене маленький осколочок залетів, 14 на 8 сантиметрів. Я одразу сказав, знімай з мене все, що і затикає дирку,
Паша, коли був відбір в тому році на всеукраїнський?
щоб не була велика кровотеча.
Осколок пошкодив Миколі хребет, тепер боєць у кріслі колісному, поки на реабілітації веде активний спосіб життя.
Я стріляв із лука в цьому в Рівному. Я виступав в турнірі з настольного тенісу. Я зайняв перше місце в Рівному.
І на риболовлю теж погодився одразу. Та жоден трофей не постраждав, це спортивна риболовля за принципом «впіймав, сфотографувався, відпустив».
Маленька.
А риба то вже таке. То вже, як кажуть, діло друге. Головне – це сам процес.
На риболовлю виїхали бійці, які перебувають на реабілітації у Рівненському обласному госпіталі ветеранів війни.
Такий вид відпочинку – це дуже круто для поранених військовослужбовців, оскільки це не тільки фізичний відпочинок, це ще й Таке, знаєте, духовний відпочинок. Тобто він впливає на стан ментального здоров'я військовослужбовців. Вони забуваються про страшні події, вони забуваються про травму.
Дозвілля на водоймі організували волонтери разом із місцевими підприємцями.
Для чоловіка риболовля і охота – це якби це те, що необхідність, вона стимулює, вона заводить. І мало того, це відволікає від того, що в голові твориться. Спортивні водойми, в них власники стараються, щоб в них були великі риби. Тобто більше 15, а тут є навіть 20+.
Треба десь води, Таня. В лоточку. Дивіться. На фотографію дивіться.
Найбільша риба потрапила на вудку найстаршому учаснику заходу. Пан Василь заледве витяг коропа вагою близько 15 кілограмів.
Ледь втримали, він так виривався, що я не знаю. Не знаю. Ну, у мене б, звісно, сили не хватило. Я ще ні разу не бачив такої рибини у своєму житті.
З Рівненщини Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.